Одним з найвидатніших лікарів середньовіччя був Абу Алі ібн Сіна, який мав прізвисько Авіценна. Він жив з дев'ятсот вісімдесятого по тисяча тридцять сьомий рік і має незліченну кількість заслуг перед медициною, але головними вважаються канон лікарської науки. Це найважливіший п'ятитомний труд, на якому понад сімсот років вчилися всі лікарі Європи та Сходу. Ця книга містила першу систематизацію анатомії, фізіології, фармакології, діагностики та лікування. При цьому виданні описав за допомогою клінічного спостереження понад сімсот ліків. Безмежна щира вдячність всього людства цій людині, цьому великому лікарю.